Audi Q7 за 15 тисяч доларів. Видали таку, а у нас є 13-го року 3,0 літра бензин в дуже гарному стані, як для своїх років, повністю обслугована машинка. Тут є така класна лінзована оптика, омивачі фар, парктронічки 360, противотуманочки, класні диски фірмові Audi. Машинка має такий коричневий колір, є безключовий доступ, всередині у нас електрорегулювання і пам'ять сидінь. Такий шкіряний білий салончик, по ньому є деякі нюанси, але це шкіра і 13 рік, повинні самі розуміти. І ціна тут все оправдовує. Також тут акустика Bose. Будете їхати і кайфувати від музики. У нас тут навіть є дитячий замок. Що тут у нас ще автосвітло, ось тут знаходиться електроручник, шкіряне кермо в доволі гарному стані для свого року, є підігрів керма, круїз-контроль є, голосове управління, управління мультимедіа і бортовим комп'ютером. Так, ось такий тут екранчик мультимедії, є відключення парктроніки, можна відключити екранчик, ось бачите, можна вімкнути. Audi мультимедіа, ось така. Є клімат-контроль, підігрівчики сидінь, ось така коробочка автомат, дерев'яна вставочка, старт-стоп. Також тут можна керувати мультимедією. Ось такий тут один підстаканничок. Як тут це відкривається, ось такий є. Бачили? Тут ще один підстаканник і тут іще є така ніша. Ось такий у нас бардачок, відкривається він не тут, а відкривається от з кнопочки. Хопа, і відкрився. Все дуже зручно, але закривати треба ручками. Також є система антизаносу. Машинки присутня велика панорама. І тут ще, до речі, є лючок на багажнику. Тобто ось так виглядає, можна підключити ворота, щоб можна відкривати їх з машини, не виходячи, і керування панорамою все електрично. Так, я відразу ось бачу, як тут відкидається так сидіння. І отакий ось виходить ровний пол. Тут ще є третій ряд, бо це Q7. І якщо всі сидіння скласти, виходить дуже великий багажник з ровним полом, щоб можна було перевозити речі габаритні. Так, клімат-контроль тут чотирьохзонний, бачите, і ззаду також є підігрівчики, можна регулювати клімат, два прикурювача. Дуже багато місця, і вони ще тут сидіння регулюються. Також є система Isofix, щоб ваші діти їхали в повній безпеці. Ось такий підлокітник, дуже зручно, до речі, на такому він відстані знаходиться від низу. І ось такі два підстаканнички. Ну і салон тут у дуже гарному стані. І також комплектація дуже гарна, тут є шторочки, щоб можна було захиститись від сонця або від небажаних людей. Базовий вигляд Audi Q7, 3.0, Quattro, парктронічки, також електропривід кришки багажника. Тут є камерка заднього огляду. Ось такий тут багажничок виходить, але так як у нас є третій ряд сидінь, ми можемо його розкласти. Так, якщо розкласти третій ряд сидінь, багажник, звісно, що менше становиться, але також можна щось покласти. Третій ряд предназначений для дітей, але зараз ми на нього заліземо, і я вам покажу, що там влізе навіть доросла людина, бо другий ряд від'їжджає вперед. Ось так він складається. Хоп. Хоп, і у нас знову великий багажник. Тут у нас ще є таке місце для ваших речей. І закривається багажничок з кнопки.
Ну що, полізла на третій ряд сидінь? Відвозимо другий ряд. І отак от хоп, вспоминаємо гімнастику і залазимо. Все дуже зручно. Тут навіть є ще такі підстаканочки, є ремені безпеки, і тут ще люк. Сюди когось ще посадимо біля мене. Всіх підвинемо. Хоп. І, до речі, зі всіх машин, що я знімала третій ряд, тут мені зручніше всього, дай я покажу. Мої коліна навіть не торкаються другого ряду. Каже о том, що машина дуже-дуже містка. Тому, кого цікавить така містка сімейна машинка, ще й по дуже класній ціні, приїжджайте на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19 і купляйте такий апарат.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.